Ми знаходимося біля храму Святого Миколая Української греко-католицької церкви у Харкові, де видаємо гуманітарну допомогу для людей, постраждалих від війни. Сьогодні прийшло понад 150 людей. Кожного дня понад 100 людей приходить за цією допомогою. Надаємо допомогу найперше людям, евакуйованим з зони бойових дій, які найбільше постраждали, які втратили своє житло. Це і Куп'янськ, і Вовчанськ, Липці, і навколишні села. Люди приходять за цією допомогою.
Я Бобров Василь Пилипович с села Терновое Харьковской области и района. Вот, беженец, так сказать. Хочу поблагодарить греко-католическую церковь, особенно владыку отца Василия, вот, Каритас, волонтеров всех. Большое спасибо за оказанную помощь, что они помогают людям и нас не забывают. Ну, велику подяку сказать лицарям Коломбо, вот, что они помогают, не забывают народ. Мы выдержим, мы сильные.
Мене звати Тетяна, я переселенка з Вільчі Вовчанського району. Дуже велике дякую парафії, дуже велике дякую людям, які не байдужі до наших людей, за цю чудову гуманітарну допомогу. Вона дуже доречна у цей нелегкий час. Дякуємо вам велике.
Цього разу гуманітарну допомогу, продуктові набори надали нам лицарі Колумба з України. Ми щиро дякуємо лицарям за цю допомогу, всім добродіям і жертводавцям, які надали кошти і сформували ці продуктові набори і переправили сюди до Харкова. Люди також дуже дякують, вдячні за цю допомогу, яка дуже потрібна їм, особливо в теперішній нелегкий час, і висловлюють цю вдячність. І ми також молимося за всіх добродіїв і жертводавців і просимо в Господа також миру для нашої батьківщини України.